Я принесла книжку «Аліса в країні чудес», тому що вона мені була цікава.
Учениця Черкаської школи номер двадцять вісім Соломія Шабалова принесла цю книжку до бібліотеки, де збирають книги в межах проєкту «Добраніч». Каже, хоче, аби історію Аліси могли прочитати українською діти, які вимушено опинились за кордоном. Сподівається, що нового читача ця історія захопить, як і її.
Цікаво її читати. Я люблю пригоди читати чиїсь.
Книгу з казками принесла п'ятикласниця Ангеліна Черемис.
Там розказують те, що не потрібно здаватися і всіда, і потрібно завжди йти до своїх цілей.
Анастасія Макаренко, президентка дитячої громадської організації «Юнікс», яка діє в цій школі, каже, запропонувала її учасникам долучитися до акції, оскільки знає про нестачу україномовних книг за кордоном.
Особисто в мене багато моїх друзів виїхали за кордон, і вони розповідають про цю проблему забуття рідної мови і перехід вже на мову іншої країни, в якій вони проживають.
Зібрані книги, додає, передадуть у Черкаський обласний інститут післядипломної освіти. Сьогодні сюди прийшла й школярка Черкаської школи номер двадцять два Софія Потопольська. Говорить, разом з іншими учнями своєї школи принесли шістдесят дев'ять книг.
Це різноманітні книжки, як для молодших діток, так і для більш старших. У нашій школі долучилися як батьки, так і учні, а також працівники нашої школи.
Доцентка кафедри дошкільної освіти та професійного розвитку педагогів Людмила Ющенко розповідає, літературу, яку зібрали від освітніх закладів області, передадуть організаторам цього збору – благодійному фонду «Фонд освітніх ініціатив».
До цієї акції долучилося дуже багато закладів освіти. Насамперед, це заклади загальної середньої освіти, це заклади дошкільної освіти, вищої освіти, це батьки, учні, учениці, педагоги.
Книги для українців, які вимушено покинули свої домівки, Фонд освітніх ініціатив у межах проєкту «Добраніч» збирає третій рік. Цього року Черкащина долучилась вперше, каже керівниця проєктів цієї організації Оксана Захарченко. Літературу, яку зібрали черкащани, доставлять у різні куточки світу.
Ми доставляємо вже понад десять країн в Європі і зараз е, сподіваємося на початок роботи з Туреччиною. Ми вже зв'язалися з консулом Туреччини. Тому потреба у книжках надзвичайно велика. Ми розширили проекти на освітню літературу.
Аліна Бережна, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.